Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Тіло людини. Дослідження відбитків пальців рук». Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед всі до навчання. Відгадайте, будь ласка, загадку. Є в людини дві сестриці, дві сестриці-трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Що це? Це дві руки. Так, відгадайте ще одну загадку. Все життя ходять в обгонку, а обігнати один одного не можуть. Що це таке? Це ноги, так. Відгадайте ще одну загадку. Два брата в розлуці сумують один за одним, а зійдуться разом, сердяться і хмуряться. Що це таке? Це брови, які ми маємо з вами на своєму обличчі. Ще одна загадка. Крута скеля у косогорі виросла. Над кручею ліс, під кручею ніс. Що це таке? Це лоб, так. Ще одна загадка. П'ять братів роками рівні, а ростом різні. Що це? Це пальці. Так, погляньте, будь ласка, на малюночки, роздивіться і розкажіть, що дітки можуть робити руками. Подивіться, руками діти можуть згинати папір, руками діти можуть складати речі, руками можна наливати воду, витирати пил, вішати на стіну картки, фотографії, плакати, готувати або насипати їжу, можна прибирати, замітати, мити підлогу, розчісуватися, одягатися, митися. Дуже багато всього людина вміє робити своїми руками. Погляньте, будь ласка, дітки, на малюночки, і давайте ми з вами зараз скажемо, з яких частин складається наша рука. Тобто поговоримо про будову рук. Рука складається із плеча, яке знаходиться вгорі, із передпліччя, яке знаходиться трішечки нижче, та з кисті з пальцями. Так, а тепер погляньте, будь ласка, дітки, на свої пальчики, скажіть, скільки їх? Так, пальчиків у нас на руці 5. А давайте ми пригадаємо і назвемо їх. У кожного пальчика є своє ім'я. Назвіть, будь ласка. Мізинець, безіменний, середній, вказівний і великий пальчик. Так, дуже добре.
А зараз подивіться, будь ласка, на наступний малюночок. Що роблять дітки? Дітки рухаються, так? Катаються на велосипеді, на самокаті, на роликах, грають в футбол. А для чого людям потрібні ноги? Для того, щоб рухатися правильно. За допомогою ніг ми з вами пересуваємося. А скільки ніг у людей? Дві ноги, ліва і права. Давайте зараз, дітки, ми з вами уважненько подивимося на малюночок і розглянемо будову людських ніг. Нога складається зі стегна, гомілки, стопи з пальцями, коліна. На задньому боці ступні міститься п'ята, нога згинається в коліні і також, звичайно, має пальчики. Давайте іще раз. Стегно – це верхня частинка нашої ноги, вона найширша. Далі коліно, саме тут згинаються наші ніжки, що ми можемо присідати, стрибати, бігати, плавати. Далі нижче в нас іде гомілка і стопа. А стопа, в свою чергу, складається із задньої частинки, це п'яточки і пальчиків. На одній нозі, так само як на одній руці, в людини однакова кількість пальчиків – 5. А зараз, дітки, погляньте, будь ласка, на цей малюночок. Як ви думаєте, звідки ми взяли цей малюночок? Цей малюночок, діти, є в кожного з нас, і знаходиться він на подушечках пальчиків наших рук. І називається цей малюночок, він складається із маленьких ліній гребінців. Вони утворюють візерунок, і називається цей малюнок відбиток пальчиків. До речі, якщо ви не знали, діти, в кожної людини свій малюнок, свій відбиток. І не існує однакових двох або трьох людей із однаковими малюночками. Навіть якщо в родині народжується двійня, або близнятки, або трійнятки, все рівно у кожної людини свій відбиток пальчиків. Він один єдиний в такому роді, і більше в світі такого малюнка не існує. Сьогодні, дітки, ми з вами на уроці спробуємо дослідити відбиток візерунка вашого пальчика. Для того, щоб провести цей дослід, вам потрібно підготувати ось такі речі. Пензлик. Звичайний пензлик, яким ви малюєте фарбами, але він має бути чистим і сухим. Скотч.
подрібнений графіт, звичайна склянка і білий аркуш паперу. Ви мене запитаєте, що таке графіт і де його взяти? Дітки, графіт – це серцевина простого олівця сірого кольору, яка залишає слід на нашому папері. Для того, щоб здобути ось цей подрібнений графіт, потрібно попросити допомоги дорослих, щоб вони взяли простий олівець і взяли ніж або ножиці і з простого олівця нашкрябали вам трішечки цього графіту. Якщо у вас є можливість це все підготувати і зробити дослід, то, будь ласка, я пропоную вам зробити цей дослід. Значить, для того, щоб дослідити відбиток візерунка свого пальчика, візьміть, будь ласка, своєю ручкою у руку чисту прозору скляночку пальчиками, от всією рукою, всіма пальчиками. Взяли скляночку, потримали її трішечки і поставили на стіл. Далі місце, якого ви торкалися пальчиками, виберіть одне місце, можете всі п'ять, можете один пальчик знайти, де ви торкалися пальчиками скляночки. Це місце посипте подрібненим графітом. Ви одразу побачите, що подрібнений графіт падає на те місце, за яке ви бралися на скляночці, і залишає слід. Надлишки графіту можете змахнути легесенько пензликом, але обережно, щоб не стерти повністю весь візерунок і відбиток. Далі, на це місце, де ви насипали графіту, акуратно приклейте шматочок скотча для того, щоб порошок із вашим відбитком прилип до нього. Далі, дітки, щоб побачити відбиток не в дзеркальному відображенні, тому що на скотчі це буде дзеркальне відображення, оцей шматочок скотчу приклейте обережно, охайно на звичайний аркуш паперу. А тепер подивіться на той візеруночок, який ви побачите під скотчем на папері. Порівняйте зображення відбитків свого пальчика і з пальчиком когось із рідних – мами, тата, бабусі, дідуся, братика, сестрички, хто з вами знаходиться поряд. Який ви можете зробити висновок? Що як би ви не старалися, дітки, Із якої б родини ви не були, чи ви рідні, чи двоюрідні, чи зовсім незнайомі люди, ваші візерунки вашого відбитку пальчика будуть зовсім різні. Розгляньте їх уважно, і ви побачите, що зовсім різні візерунки, відбитки свого пальчика і пальчика когось із рідних ви будете спостерігати. А чи знаєте ви, дітки, що ми напружуємо 17 м'язів, щоб посміхнутися, і 43 м'язи, щоб насупитися? Чи знаєте ви, діти при народженні мають 300 кісток, а дорослі 206. Жіноче серце завжди б'ється швидше за чоловіче серце. І очі все життя одного розміру, а ніс і вуха ростуть все своє життя. Скільки людина живе, стільки і ростуть носик і вушка, а очі залишаються завжди однаковими. А зараз давайте спробуємо з вами пограти в гру. На вашому екрані будуть з'являтися частинки тіла. Якщо ви їх впізнали, і якщо назва частинки тіла відповідає малюнку, то ви маєте плескати в долоні, і це буде означати відповідь «так». Якщо малюнок і назва частинки тіла не співпадають, значить ви нічого не робите, ви завмираєте, і це буде означати відповідь «ні». Приготувалися? Пізнай частину тіла. Ходять. Так, ноги ходять, правильно, плескаємо в долоні. Пізнай частину тіла. Бачать? Ні. На малюнку зображені ручки, а вони не бачать, тому це неправильно, ми не плескаємо в долоні. Плачуть. Так, звичайно, очі в нас плачуть, правильно, плескаємо в долоні. Чують. Ні, ми нічого не робимо. Брови не чують. Тут не, відповідь не, ні, ми не плескаємо в долоні. Працюють. Правильно, ручки в нас працюють, вони багато чого вміють робити. Тут ми плескаємо в долоні. Бігають. Частинка тіла вушко не бігає, вона слухає, так чує, тому тут ми не плескаємо в долоні. Думає. Так, звичайно, голова і мозок, який там знаходиться, думає, правильно, плескаємо в долоні. Говорить.
Ні, зубчик не говорить, він нам допомагає перемелювати нашу їжу, так? Тому тут не плескаємо в долоні. Молодці, ви впоралися із завданням. Дітки, який висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Усі люди виглядають по-різному. Хоча людське тіло побудоване однаково, все рівно, дітки, ми з вами зовсім різні. Воно складається з голови, тулуба, верхніх і нижніх кінців. Ми маємо доглядати за своїм тілом і дбайливо ставитися до свого здоров'я. Я пропоную вам виконати інтерактивне завдання за посиланням, яке ви знайдете в своїх електронних щоденничках, і тим самим іще раз повторити і закріпити набуті знання, які ви дізналися на уроці «Я досліджую світ». А також оберіть, будь ласка, цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена – все було легко, червона – я дуже втомився, жовта – було цікаво, помаранчева – у мене все вийшло, синя – було складно. А я прощаюся з вами і дякую вам за вашу увагу і роботу. До наступної зустрічі!